Вітаю на календарі дванадцяте вересня, вівторок, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Відбувся брифінг виконуючого обов'язки голови Донецької облдержадміністрації Ігоря Мороза.
Я виконую обов'язки голови обладміністрації, керівника військової адміністрації за законом про місцеві державні адміністрації. У разі відсутності голови з будь-яких причин повноваження виконує перший заступник.
У Покровську на ремонт вулиці маршала Москаленка витратять два і вісім мільйона гривень. Як лікарі без кордонів допомагали медикам рятувати людей після обстрілу ринку в Костянтинівці.
Там случилось <clears throat> вибух, в результате чего я потеряла ногу. А на вторая нога у меня тоже кусок вырванный.
Від початку року у Новогродівській громаді видано близько ста десяти тисяч наборів гуманітарної допомоги.
З початку дві тисячі двадцять третього року на території Новогродівської громади видано близько ста десяти тисяч продуктових та непродуктових наборів.
Забезпечують дозвілля та психологічну підтримку. Як працюють дошкільні та позашкільні заклади Добропільської громади.
Цей проект передбачає очні зустрічі двічі на тиждень з дітьми. Участю в цьому проєкті охоплено сімдесят п'ять дітей старшого дошкільного віку в трьох закладах.
У Покровську рятувальники провели профілактичний рейд щодо недопущення пожеж у побуті.
Щоб уникнути пожежі вдома, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, не гратися сірниками, не вмикати багато електроприладів в одну розетку.
Безкоштовна англійська для дітей. Сергій Андрійченко запроваджує новий соціальний проєкт.
Сподіваємось, що нашим маленьким друзям ці уроки допоможуть стати ще розумнішими та обізнанішими, адже ні для кого не секрет, наскільки велика роль англійської мови у сучасному світі.
Сьогодні, дванадцятого вересня, відбувся брифінг виконуючого обов'язки голови Донецької облдержадміністрації Ігоря Мороза. Про питання, які розглядалися, готові розповідати мої колеги.
п'ятого вересня президент Зеленський підписав указ про звільнення Кириленка з посади керівника Донецької О В А. Наступного дня Верховна Рада України призначила його головою антимонопольного комітету. Наразі посаду виконуючого обов'язки начальника Донецької О В А займає перший заступник Павла Кириленка Ігор Мороз.
Я виконую обов'язки голови обладміністрації, керівника військової адміністрації за законом про місцеві державні адміністрації. У разі відсутності голови з будь-яких причин повноваження виконує перший заступник. Він на то є перший заступник, тому що на нього покладаються обов'язки, або один із заступників. Я буду виконувати обов'язки до моменту призначення керівника військової адміністрації президентом України.
Коли це відбудеться, сказати не можу, тому що не знаю, яке рішення президента з цього приводу коментувати не можу, не буду, тому що я теж його не знаю, не впливаю на ці процеси.
Щодо конкретних змін у складі місцевого самоврядування, Ігор Мороз каже наступне.
Якщо хтось напише заяву про звільнення за якимись сімейними обставинами чи іншим, ну, будемо спілкуватися, держати, тримати тут нікого не будемо, але я нікого звільняти я не, не, не маю ніяких намірів, тому що ми працюємо, у нас на сьогоднішній день з тих завдань і пріоритети, пріоритети трохи змінилися.
Коли українцям представлять нового очільника Донецької О Д А, поки невідомо. Щодо можливих кандидатів на дану посаду, наразі інформація відсутня.
Далі дізнаємось про оперативну ситуацію у Донецькій області. За добу російські війська обстріляли чотирнадцять населених пунктів. Окупанти били з авіації, ер ес зе ве «Град», артилерії. Ворожих атак зазнали місто Авдіївка, селища Велика Новосілка, Курдюмівка та Нью-Йорк, села Диліївка, Желанне Перше, Кліщіївка, Ласточкине, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Орлівка, Предтечине, Старомайорське, Юрківка. Пошкоджено дванадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, ангари, господарські споруди. Керовану авіабомбу КАБ п'ятсот росіяни скинули на Велику Новосілку, зруйнували ангари. Інформація щодо постраждалих не надходила. Артилерією окупанти накрили Торецьк та Диліївку. Руйнувань зазнали п'ять приватних осель. Крім того, надійшла інформація про загибель людини в селі Костянтинівка. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження. Двоє містян загинули та троє зазнали поранень. Розпочато розслідування за фактами обстрілів росіянами Красногорівки і Авдіївки. Зранку дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під артилерійським вогнем окупантів опинилось місто Красногорівка. Один із ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів влучив у приватний будинок, де мешкали вісімдесятичотирирічна жінка та сімдесятиоднорічний чоловік. Обидві людини загинули. Крім того, отримали осколкові поранення і переломи ще двоє цивільних – вісімдесятидворічна мати і п'ятдесятип'ятирічна донька, яких ворожий обстріл застав на світанку у власній оселі в місті Авдіївці. Для надання невідкладної допомоги постраждалих доставлено до медичного закладу. У Покровську на ремонт вулиці Маршала Москаленка витратять два і вісім мільйони гривень. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
У Покровську триває ремонт найпроблемніших доріг міста, який було розпочато наприкінці весни цього року. Завдяки обласному бюджету було виконано роботи по вулицям Роздольна, Тюленіна, Добропільська. Відремонтували й так зване кільце біля Мирноградського мосту, та й сам міст тепер вже не нагадує поверхню місяця. Намагаються зробити дороги проїзними і в центрі Покровська. Ми вже неодноразово розповідали про ремонт асфальтного покриття по вулицям Прокоф'єва, Європейська та Центральна. Тепер настав час для ремонту вулиці Маршала Москаленка. Так, дев'ятого серпня житлово-комунальний відділ Покровської міськради уклав договір з покровським підприємством «Агропромбуд», вартість якого склала два мільйона вісімсот вісімдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень. За ці кошти підрядна організація, за інформацією Покровської ем ве а, має замінити понад дві з половиною тисячі квадратних метрів асфальту. Наразі підрядник вже виконав фрезерування старого асфальту. Завершити роботи «Агропромбуд» має до двадцятого вересня.
Смертельна стрілянина у Дніпрі. Водійці, яка опиралась поліцейським, оголосили підозру, повідомляє поліція Дніпропетровщини. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня двоє патрульних поліцейських Дніпра зупинили автомобіль. Вийти з машини водійка відмовилась, а чоловік, який був в машині, влаштував бійку та серйозно травмував патрульну. Тоді її напарник із табельною зброєю застрелив його. Як лікарі без кордонів допомагали медикам рятувати людей після обстрілу ринку в Костянтинівці? Наступні кадри байдужими не залишать нікого.
шосте вересня – чорна дата для мешканців Костянтинівки. Посеред білого дня ворог поцілив ракетою у міський ринок, де на той час перебувало багато людей. Тоді медики ушпиталили тридцять чотири людини, серед яких п'ятнадцять – це червоні випадки. Час йшов не на хвилини, а на секунди, тому лікарям з державних медзакладів допомагали лікарі без кордонів.
So our team, together with the staff uh, from the hospital, they um, work hard to stabilize uh, all the patients and to refer the ones that were in need uh, for more specialized uh, care.
Наша команда разом з державними лікарями тяжко працювали, аби стабілізувати всіх пацієнтів та транспортувати частину з них до більш спеціалізованих медичних закладів. Ми рішуче засуджуємо подібні обстріли, оскільки вони показують, що від цієї війни найбільше страждають звичайні люди, цивільне населення.
We strongly condemn this kind of attack um, because they show that uh, ordinary people, civilian population, uh, are the ones who are suffering most from this war.
П'ятьох пацієнтів одразу доправили в операційну для проведення екстреної хірургії. Лікарі без кордонів також транспортували чотирьох пацієнтів у важкому стані з Костянтинівки до Дніпра. Серед них молода жінка, продавчиня з ринку, яка потребувала штучної вентиляції легень та тривалої медичної допомоги. У зв'язку з проникаючими пораненнями живота, травмою грудної клітки, пневмотораксом та великою крововтратою. Більш того, від початку повномасштабного вторгнення і до кінця серпня дві тисячі двадцять третього року медичний евакуаційний потяг «Лікарі без кордонів» перевіз зі сходу на захід України три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять пацієнтів. Серед них і літня жінка з міста Українськ.
Там случилось <clears throat> вибух, и в результате чего я потеряла ногу.
А на вторая нога у меня тоже кусок вырванный. Вот. Сколько могли, залечили меня в Селидово. Остальное, у них нет такой микрохирургии, у них нет. Поэтому меня отправляют дальше, там, где медицина может это.
Жінка каже, вдячна за увагу до себе та сподівається, що операція пройде успішно.
Ну, надеюсь, что меня не оставят без внимания, без заботы. Я вижу сейчас уже по всему, что внимание очень хорошее. Вот. Мне все пока, все пока нравится. Буду надеяться, что удачно пройдет операция. Я очень на это надеюсь, очень на это надеюсь. Мне хоть одна нога, но она <laughs> должна ходячая быть.
Варто відзначити, що працюючи поблизу лінії фронту у Донецькій, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях станом на кінець серпня дві тисячі двадцять третього року машини швидкої допомоги «Лікарі без кордонів» перевезли майже сім тисяч пацієнтів. Приблизно шістдесят відсотків цих пацієнтів отримали травми внаслідок обстрілів.
сто десять тисяч наборів гуманітарної допомоги отримали мешканці Новогродівської громади від початку року. Чи вдається забезпечувати всім необхідним населення, дізнавалась наша знімальна група.
Вся Україна постраждала від повномасштабної війни. Водночас найбільш проблемна ситуація у безпосередній близькості від активних бойових дій. Багато людей, які лишаються в прифронтових громадах, втратили роботу та постійний дохід. Тому гуманітарна допомога, яку надають благодійні організації, є вкрай необхідною.
З початку дві тисячі двадцять третього року на території Новогродівської громади видано близько ста десяти тисяч продуктових та непродуктових наборів. Щомісячно мешканці громади отримують приблизно чотирнадцять тисяч осіб. Ну, кожна особа отримує гуманітарну допомогу.
Наразі проводиться сімнадцята хвиля видачі гуманітарної допомоги.
Ця гуманітарна допомога надана Всесвітньою продовольчою програмою О О Н. Надається кожному мешканцю, яка, який, е, проживає на території громади. Е, сім'я з дітьми отримують ще, е, від е, центру World Kitchen. На видачу гуманітарної допомоги задіяні працівники, е, Де Ес Ен Ес, е, працівники виконкому, навчальних закладів. Протягом двох тижнів видаємо ус-, усій громаді. Е, Розподіляємо по вулицям, аби не було великого скупчення людей.
Мешканці, які отримували допомогу, кажуть, що для них це значна підтримка.
Конечно, хорошая помощь для семьи четырех человек. Все, все, что нужно. Спасибо большое.
Как работы не было, ну, конечно, ну, нужно.
Постоянно каждый месяц получаю. Ну, конечно, важно. Спасибо большое.
Как дают, так получаем.
Спасибо за гуманитарку, что получаем Постоянно. Все очень хорошо, все очень организовано. Очень-очень помогает.
У гуманітарному штабі кажуть, вдячні благодійним організаціям, які систематично доставляють допомогу у такій кількості, що є можливість охопити все населення громади.
У червні цього року було запущено єдиний державний реєстр зброї, яким посилюється контроль за обігом зброї та суттєво спрощується процес її оформлення. За неповні три місяці роботи правоохоронці отримали понад п'ятдесят сім тисяч заяв на отримання різних видів дозволів. В єдиному вікні громадянина авторизувалось більше як тридцять тисяч користувачів. Забезпечують дозвілля та психологічну підтримку. Журналісти телебачення «Капрі» дізнавалися про роботу дошкільних та позашкільних закладів Добропільської громади.
Доступність до якісної освіти починається з дошкільної ланки, бо саме вона є базисом системного розвитку дитини, фундаментом творення якісного нового освітнього простору. Але в умовах війни дошкільні та позашкільні заклади в Україні теж зазнали значних змін в роботі.
В закладах дошкільної освіти відбуватиметься освітній процес за дистанційною формою за заявою батьків. У сімнадцяти закладах дошкільної освіти буде функціонувати двадцять дев'ять груп для чотириста вісімдесят шість дошкільнят.
В новому навчальному році продовжується робота за проєктом ЮНІСЕФ, який передбачає підтримку дітей та сімей, які постраждали від війни.
Цей проєкт передбачає очні зустрічі двічі на тиждень з дітьми. Участю в цьому проєкті охоплено сімдесят п'ять дітей старшого дошкільного віку в трьох закладах – Вуглик, Тополька, Джерельце.
Також в громаді будуть функціонувати заклади позашкільної освіти.
На сьогодні у нас три заклади позашкільної освіти – Центр дитячо-юнацької творчості, станція юних техніків і Центр туризму і краєзнавства. Вони будуть працювати також в дистанційному форматі.
В умовах військових дій найбільшої актуальності набувають системи комунікації з дітьми, їхніми батьками та запровадження нових актуальних форм роботи.
Анонсуємо цікавинки в роботі Центру туризму краєзнавства. Це для учнів планується робота оновлених гуртків за програмами, що є сучасними, актуальними і сприяють активному національно-патріотичному вихованню всебічного розвитку сучасних школярів. Це такі гуртки, як «Юний рятувальник», флористика та живопис, юні екскурсоводи, літературне краєзнавство, хортінг, єдиноборство розроблено в Україні.
Заклади позашкільної освіти продовжують активно працювати для розвитку творчих здібностей дітей і молоді, забезпечуючи їх змістовне дозвілля та психологічну підтримку. І в більшості регіонів саме позашкілля стало тим острівком миру, де дитина може відволіктися від страшного повсякдення війни.
За даними Укргідрометцентру, до чотирнадцятого вересня на Донеччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Рятувальники нагадують, що за таких умов відвідування лісових масивів заборонено. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не провокуйте загоряння на відкритих територіях. Продовжуємо тему пожежної безпеки. У Покровську рятувальники провели профілактичний рейд щодо недопущення пожеж у побуті.
Однією з основних причин надзвичайних подій у житловому секторі є необережне поводження з вогнем. Тому представники Де Ес Ен Ес постійно проводять профілактичні рейди серед населення.
Щоб уникнути пожежі вдома, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, не гратися сірниками, не вмикати багато електроприладів в одну розетку. Коли е, залишаєте свій будинок, вимикайте всі електроприлади.
Добре.
Е, Якщо ви користуєтесь електроприладами, такими як чайник, праска, вони повинні бути на підставках, що не згорають.
Хорошо.
Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, і все буде добре.
Ми дякуємо, дякуємо.
Під час спілкування з мешканцями Покровська представники Де Ес Ен Ес наголосили, що категорично забороняється користуватися несправними електроприладами. Нагадали також і дорослим, щоб частіше розповідали дітям про небезпеку, яку несе в собі вогонь. Мешканці, в свою чергу, кажуть, що намагаються дотримуватися всіх правил протипожежної безпеки.
Не гратися з сірниками, запальничками, не ну, до розеток не підходити, що туди нічого, якісь інородні предмети не засовувати. Їм все цікаво, а вони ще не розуміють безпеки.
Щоб вони в курсі діла були, туди пальці не сунь у розетку. <laughs> Бо там удари.
Діти під час профілактичного рейду були теж зацікавлені інформацією, яку розповідали рятувальники, та розказали журналістам, як потрібно себе поводити, аби не стати жертвою вогню.
Не палити, а то буде дуже великий пожар, пожежа.
Когда идет огонь, надо немедленно выйти из дома, позвать кого-то из взрослых. Потом позвать пожарных. сто двенадцать.
сто один.
сто один.
Нельзя со спичками играться и зажигалками.
Нельзя без родителей что-то палить.
Під час бесіди рятувальники роздали листівки, закликали людей бути обачними та відповідально ставитися до виконання простих правил пожежної безпеки, бо статистика пожеж у побуті значна.
За вісім місяців поточного року на території Покровського району виникло сто вісімдесят пожеж в житловому секторі. Найбільш поширеними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, у тому числі при палінні, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання, електронагрівальних і газових приладів, пічного опалювання та дитячі витівки з сірниками.
Зважаючи на невтішну статистику виникнення пожеж у житловому секторі, представники Де Ес Ен Ес закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
В Україні триває процес відновлення медичних закладів, які були зруйновані внаслідок широкомасштабної агресії ворога. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Так, за понад вісімнадцять останніх місяців у різних регіонах України було відновлено сімсот дев'яносто дев'ять медзакладів. З них триста вісімдесят чотири об'єкти відновлено повністю, ще чотириста п'ятнадцять – частково. Найбільші відновлювальні роботи проводились у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Безкоштовна англійська для дітей. Сергій Андрійченко запроваджує новий соціальний проєкт. Детальніше про проєкт та хто може долучитися, дивіться просто зараз у сюжеті моїх колег. Вже цими вихідними у Покровську за ініціативи Сергія Андрійченка запрацює новий соціальний проєкт, направлений на допомогу батькам та дітям – безкоштовні заняття з англійської мови. Про важливість вивчення англійської годі й говорити, адже саме ця мова є своєрідним вікном у світ. Але дистанційка, яка вже другий навчальний рік триває в Україні, не дає змогу дітям повною мірою оволодіти знаннями. Та й додаткові заняття у репетиторів коштують чималі гроші. Навчати дітей буде вчителька, яка знайде професійний підхід до кожної дитини.
Дистанційне навчання, на жаль, міцно увійшло в життя і дітей, і батьків. І більшість труднощів освітнього процесу лягає саме на їх плечі. Ми розуміємо, що у такий нелегкий час не всі батьки мають змогу оплатити додаткові уроки у репетиторів. І тому, щоб допомогти маленьким покровчанам, ми вирішили організувати у вихідні дні безкоштовні заняття з англійської мови. Сподіваємось, що нашим маленьким друзям ці уроки допоможуть стати ще розумнішими та обізнанішими, адже ні для кого не секрет, наскільки велика роль англійської мови у сучасному світі.
Нагадаємо, багато років поспіль Сергій Андрійченко реалізовував у життя різноманітні соціальні проєкти – від допомоги ветеранам та пенсіонерам до розважальних та освітніх заходів для малечі. Тож такі безкоштовні уроки будуть підмогою і для школярів, і для батьків, каже Сергій Андрійченко. Заняття проходитимуть щосуботи у Покровську по вулиці Залізничній, двадцять вісім в одному з закладів міста. Реєстрація за номером телефону нуль п'ятдесят нуль вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тепер дізнаємось, як погода пануватиме завтра, тринадцятого вересня, у Покровському районі. Зранку та вдень пануватиме похмура погода, яка вже на вечір зміниться на сонячну. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти двох градусів тепла, а вночі до одинадцяти градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Спокійного вечора та бережіть себе.